Вітаю! Розберемо більш-менш детально, як створити робоче оточення Python в середовищі Anaconda і, відповідно, потім як його видалити, це робоче оточення. Також подивимось, де воно фізично знаходиться, де ті файли і які особливості видалення цього робочого оточення. Припустимо, ви ж запустили, зайшли, запустили Анаконду тим чи іншим способом, ви його відкрили, і тепер ви можете створити тут робоче оточення. Є два варіанти. Ви можете створити з командного рядка, от, а можете, відкривши термінал, а можете просто натиснути ось тут нижче кнопочки є Create, Clone, Import, Backup і Remove. Да, Remove – це відповідно видалення, Create – це створення. Інколи ви хочете поекспериментувати з вашим робочим оточенням, встановленим Python, щось додати, видалити, тоді можна, ставши на якесь робоче оточення, клонувати його, воно з'явиться десь тут як наступний варіант, і ви можете з ним працювати. Імпорт і бекап працює для тих, хто працює підписаним і входить в Анаконду і працює як зареєстрований користувач, і він може в хмарку ці оточення зберегти і, відповідно, считати і встановити на іншому комп'ютері. Давайте створимо найпростішим варіантом за допомогою button а кнопочки Create. Коли ми натискаємо на Create, ми маємо вибрати нове оточення. Ну, давайте ми його назовемо Del Me, бо я його потім одразу на ваших очах видалю. Воно мені потрібне, це оточення. <clears throat> Да. Я за замовченням маю якийсь Python, можна поставити ще мову програмування R або тільки R, <clears throat> це на ваш вибір. І ви можете вибрати ту версію Python, яка вам потрібна. Ну, припустимо, ми вибирали, вибирали і вибрали ту, що нам запропонували в даному випадку, 3.12.8, натискаємо на Create. Натискаємо на Create. А так для себе давайте запам'ятаємо, у нас є AMZ 12 і залишиться відео у TFF. І ми натискаємо на Create, і поки тут пішла вода гаряча, так би мовити, пішло якесь встановлення, якась робота, бачите, блакитна така стрічка біжить внизу. А давайте подивимось, а де живуть фізично наші робочі оточення Anaconda. Для цього переходимо в нашому Windows до Explorer, Заходимо, наприклад, на диск C. На диску C йдемо до Users, воно ж користувачі, вони ж пользователі, дивлячись, якою мовою ви там маєте встановлено, у мене користувачі. Далі вибираємо себе, мене, в даному випадку Василь, і маємо велику-велику кількість якихось речей, може у вас більше, може у вас менше, але якщо ми працюємо з Anaconda, то там буде отака тека Anaconda 3, якщо ви не змінювали її назву під час встановлення. Заходимо. Да, ну, а бачите, потихеньку це весь цей час ще оточення створюється. Що значить створюється оточення? Це означає, що ось в теці Anaconda 3 є тека Unenvironments, тека, папка, шухлядка. І ми бачимо, що у нас є AMZ, то саме VideoUtil, і ось з'являється потихеньку Delmi, видали мене, і ми бачимо, що це найсвіжіша тека, в яку і заливаються всі необхідні речі, які мають бути встановлені для того, щоб ми могли працювати в Анаконді. І це трохи більше, ніж чистий Python, бо в кожній оболонці має підтримувати все те, щоб працювала сама оболонка Anaconda Navigator. Ну так, ми бачимо, ось цей Delmi створено, і ми можемо зайти, відкрити термінал. От, і, наприклад, в цьому терміналі запустити Python, або додатково встановити якісь модулі потрібні. Ну, ось Python працює. Бачимо, що він є, і що це Python. Ну, там print 33 корови, як завжди, все працює. Виходимо з Python і далі, якщо є потреба, то ми пишемо там conda install і всі необхідні нам модулі, які нам там необхідні. Це не зараз, а зараз давайте спробуємо подивитися ще раз, де знаходиться ось Delmi. Ми бачимо, що цей Delmi в такому самому алфавітному порядку тут знаходиться, якщо сортувати за порядком алфавітним, і маємо повну відповідність тека і оточення, в якому ми можемо працювати. Плигати між оточенням. Добре. Тепер давайте видалимо оточення. Ну, дуже просто натискаємо на Remove, натискаємо на Remove знову, погоджуємося. І проблема є одна невелика. Полягає вона в тому, що звідси це робоче оточення зникне, воно стане тут недоступним. Відповідно, файли, які тут були в великій кількості, також зникнуть. Ну, бачимо, потихеньку зникають. Але сама тека, ось ця Delmi, вона залишиться.
І якщо ви такий перфекціоніст, хочете, щоб все у вас було чистенько, гарненько, і ви б раніше чи пізніше захочете ту теку видалити. Бачимо, да, тут вже немає Delmi, тут ще воно потихеньку ніяк не заспокоїться. От, якщо ми туди заглянемо, ну, побачимо, що тут майже нічого немає. Давайте не будемо заважати, навіть станемо на іншу теку для того, щоб впевнити, що ми не заважали. І бачимо, що Delmi є. Якщо я буду спробувати його зараз видаляти, нам скажуть: а-а, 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 а-а. А чому так? Тому що для того, щоб цю теку видалити, нам спочатку треба закрити взагалі Anaconda навігатор. Коли він закриється, то відповідно звільниться доступ до цієї теки. Тепер ми її можемо видалити, і у нас є чистенький, гарненький комп'ютер без зайвих тек і підтек, папок, без підпапок. Таким чином ми з вами познайомилися, як в робочому оточенні, в оболонці Anaconda створити Python оточення, а й також як його видалити. Дякую за увагу. Зустрінемося. До зустрічі.